Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це початок мого нового в'язального влогу і розпочати я його хочу з готової роботи. Як я і казала наприкінці минулого відео, що мені потрібно зв'язати швидесенько цю маленьку Софію, я її зв'язала. Ось вона готова вже і буде відправлятися за призначенням вже у понеділок. Зв'язала з ось такої пряжі Lanagato Merino Soft, Super Soft. Тут у нас сто відсотків мериносова вовна, сто п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів, колір чорний, ну, нема чого сказати, це Софі Скарф за описом Petite Knit, але тут, ну, за описом тільки регулярність додавань, а пряжа, довжина і все інше трошки відрізняється. Ось так. Тому ось такий круасанчик у мене готовий. І це було замовлення, яке я виконала. І після цього я вам казала, що в мене розпочнеться якась дуже бурна діяльність, і вона розпочалась. І тому я маю що вам показати і про що розповісти. По-перше, я розпочала, я трошечки пов'язала другу шкарпетку з, з цієї моєї пари. Нагадаю, що це ось така пряжа Діфра, чотиринитка, і в'яжу я на спицях два двадцять п'ять. У мене такий італійський набір я зробила, поєднала і в'яжу резинкою один на один, кожні шість рядів, змінюючи їх місцями виворітні та лицьові. Виходить гарно, я вже в'язала з такого візерунку дитячий чепчик, і мені дуже він сподобався, хочу тепер його використовувати на шкарпетках. В'язала, в'язала я другу шкарпетку, одна в мене йде нормальна нитка, рівна, а інша ось така макаронина, тому що частина мотка була вже зв'язана у шкарпетках, я потім їх розпустила. І зараз о, на невипраній пряжі воно виглядає трошечки кострубатенько, але нічого, випреться. Далі, що? Я показувала вам е, ось цю нитку у минулому влозі і підбирала до неї компаньйона. Ви мені написали, що вибір гарний, мені також здається, що гарний. Я вчора не витримала і розпочала нові шкарпетки. Ось так мені хотілося чогось новенького. І що я можу сказати, правда, гарно виглядає разом це поєднання. Мені подобається. Ось так, дивіться, в мене вже є дві шкарпетки. Розпочаті хеліксом, в'яжуться швидесенько. Тут я в'яжу на двійках, тому що Ось ця синенька пряжа, вона тоненька, і я знаю своє в'язання, що хелікси в мене завжди виходять трошки вільніше, ніж звичайні шкарпетки. Ну, звичайна просто лицьова в'язка. Тому я вирішила, що буде добре взяти двійку на тоненьку пряжу, але полотно все одно виглядає, як на мене, як на два двадцять п'ять. Ну, але гарно викладається. Спокійні кольори ось цієї синьої пряжі, насичені, але спокійні, спокійний цей жовтий, і буде прикольна пара. Тут я набирала, мені здається, сімдесят, сімдесят шість петель, тому що це двійка. І це я планую, щоб це були жіночі шкарпетки, а якщо були б чоловічі, то я б набирала на них вісімдесят петель. Так. Це в мене просувається, але, але вчора, вчора ввечері я е, про, сиділа, сиділа, в'язала це, і в мене е, впав погляд на е, ще одну мою подаровану пряжу, ось таку, це також мені подарувала Тетяна. Привіт, Тетяна. Ось, і вона так в мене лежала на у кошику, я думала, боже, яка прикольна, яка прикольна, прикольна, яка пряжа, гарно б її було з чимось поєднати і зв'язати таку пару. Е, ну, взагалі-то в мене є малюнок у голові, але я е, не можу розповісти, мені здається, що буде круто, коли ви це побачите. І тут я так тільки но зрозуміла, що воно б гарно поєднувалося з цією пряжею, тому що вона не така прям аж біла. І тут нема білого, вона вся така більш, ем, як це називається? Більш така кремова, сіренька. А в мене є ще білий. І ось е, зараз я думаю, що чи не занадто цей білий-білий, тому що погодьтесь, що цей поєднується краще. Я не знаю, я хотіла робити резинку такою пряжею, потім в'язати десь, не знаю, десять-дванадцять рядів цією секційною, потім два рядочки знов цього кольору, потім знов десять-дванадцять рядів секційною, щоб були такі тоненькі смужки світлого, і воно б виглядало дуже стильно, як на мене. Я вигля... я бачила такий прийом на однотонних шкарпетках, але мені здається, що і на секційних також буде гарно. І ось зараз я не знаю, що мені робити, тому що в мене е, саме такого не білого-білого е, кольору немає, окрім великих залишків, там є щось, якісь маленькі шматочки, а білий, мені здається, занадто білий. Не знаю зараз, що робити. Мабуть, що поки я не буду її розпочинати, дов'яжу ось ці шкарпетки резиночкою і подивлюсь, скільки в мене залишиться цієї пряжі, і вже виходячи з того, буду думати, чи використовувати мені залишки цієї, чи розмотувати білу. Поки що в мене є час на це, і я роздумую. Напишіть і ви, будь ласка, що ви думаєте, яка, на вашу думку, буде більш пасувати. Ось так, це все, що в мене на зараз є. І піду трошечки пов'яжу. А, ні, ще ні, зараз ще щось покажу. Щось в цьому відео я амбасадор Ланегато. Є в мене ось така Ланегато Super Soft, сто відсотків меринос. Що я хочу зробити? Хочу розмотати його на два і зв'язати мітенки. Тут, до речі, ось вузлик, ось прям-прям на початку. Треба буде його обрізати і приваляти пряжу. Хочу зв'язати мітенки, звичайні, без ніяких візерунків, без нічого. Подивимось, як воно буде. Планую використовувати спиці десь три з половиною, тому що я бачила з цієї пряжі мітенки на трійках, вони за щільні, такі грубі. Думаю, що три з половиною це виправлять, або може, може навіть і чотири. Точно ще не знаю. Тож, такі плани на цей тиждень. По можливості дов'язати резинку шкарпетки, щоб побачити залишок, і розпочати ось це. Ось загалом я планую цей тиждень такий більше в'язально-відпочивальний, тому що після е, трьох замовлень хочеться трошки подихати, зайнятися якимись своїми справами. До речі, напишіть мені, хто інколи в'яже на замовлення, чи у вас також так, що коли у вас є проєкт на замовлення, ви хочете якнайшвидше його закінчити і е, потім вже займатися якимись своїми справами, щоб не почуватися зобов'язаною. Я не знаю, це якийсь просто якесь прокляття в'язання на замовлення, навіть якщо ти в'яжеш щось маленьке, все одно відчувається як якась така тяжка обов'яза, якесь тяжке зобов'язання. Ось так. Тож все показала, піду розмотувати, що тут в мене є, і зустрінемося у наступних підключеннях. Бувайте! Всім привіт! Сьогодні вже наступний якийсь та там день, і я хочу вам показати, що в мене вийшло, які мітенки. Отакі гарні зелені мітенки. Е, ось цієї пряжі. Це я вам вже показувала, давайте поміряю. Е, одразу скажу, що я в'язала на руку дещо більше на мою, десь може на пів розміра більшу, тому може здаватися, що на мені вони сидять трошки вільніше, ніж хотілося б. Але загалом я вважаю, що вийшло прикольно. І хочу тепер зв'язати ще й собі такі. Дуже ось так, якщо так дивитись, воно прям мега затишно і прикольно. Подобається мені. Що, в'язала на спицях три з половиною. І пішов в мене ось прям один моточок від початку і до кінця, і залишилося десь, не знаю, ну два метри пряжі. Я його відправила у кошик з залишками пряжі. Залишками, які зовсім маленькі, щоб потім якусь маленьку іграшку наповнити ним. Тож ось так, така маленька готова робота, показую вам і пішла працювати далі.
Так що привіт! Сьогодні в мене вже середа, це мені здається, що п'ятнадцяте січня. І я підключаюсь до вас, щоб показати вам, що тут в мене нав'язалось за дні, доки ми не бачились. Нав'язалось не дуже багато всього, але показати можна щось. По-перше, я добряче просунула ось ці свої шкарпетки із гдіфри. Так воно виглядає. Прикольно, на нозі ще краще, тому що воно трошечки об'ємніше. Цей візерунок офігенний. Одна шкарпетка в мене вже на такому рівні, тобто тут ще трошечки мисочок, а інша шкарпетка на рівні, де я тільки-но закінчила клин. Ось так воно виглядає. В'яжеться, я вже бачу, що в мене не залишиться аж так багато, як би я хотіла, пряжі для моїх ось цих шкарпеток. Тому, напевно, що я трошечки це відкладу, але хочеться це використати, але я не знаю. Таке в мене трошечки. Це ось таке просування. І ще в мене просунулись мої е, жовті шкарпетки. До речі, дякую, дівчата, ви так е, тепло їх прийняли під моїм минулим влогом, що е, прям я зрозуміла, що вам подобається, коли я вам показую, як я хочу поєднувати кольори. Е, надалі намагатимусь робити це частіше. Не знаю, насправді, чого я це не роблю так часто, як могла би. Ось так виходить. Е, дуже прикольно, мені подобається, кольори поєднались. І тут в мене шкарпетки на етапі, коли я дов'язала до п'ятки. Тобто далі буду формувати вже п'ятку. Мабуть, що розроблю якийсь невеличкий розмір, десь тридцять шість тридцять сім. Сподіваюсь. Так, це з просувань, що в мене є. Що ще я тут собі... Е, трошки заплуталась. Що ще я тут собі напланувала? Не відпускають мені, мене ті мітенки, які я зв'язала, і я хочу ще одні. Взяла ось такий наступний свій моточок лангроси, такого гарного бордового кольору, і здалося, що тут вузлик. І, напевно, що сьогодні розмотаю і розпочну в'язати ще одні мітенки, тому що хочу, по-перше, собі, А по-друге, трошки менший розмір, тому що тут вони, звичайно, вийшли гарні, але як кожна в'язальниця, яка знає, де подивитись, щоб знайти недоліки, так от, я також знаю, де там треба подивитись, щоб знайти недоліки, хочу це якось прибрати, а розпускати не хочу, бо вони вийшли непогані, тому зв'яжу ще одні. Ось такі всі мої новини. І піду далі працювати. Бувайте! Отак несподівано настав четвер, і це фінальне підключення цього тижня. І, о диво, я показую вам готові шкарпетки. Дивіться, які вони вийшли гарні. Нагадую, в двадцять п'ять мільйонний раз, що це ось така пряжа Гдіфра, Ланемія Unicolor, мериносова вовна вісімдесят відсотків і двадцять поліамід, сто грамів, триста дев'яносто метрів. Ну, не сказала би я, що вона аж така прям товстенька, в'язала я її все одно на два двадцять п'ять, але результатом задоволена. Як ви бачите, ось такі мої шкарпетки. Тут я робила італійський набір, тому що мені здається, що вона, що він пасує до цього візерунку. Ось такий візерунок і стрічковий носочок, клин. І ось така п'ятка, яка з візерунку переходить зі знятими петлями. Також мені здалося, що досить доречно. Показую вам на блокаторах, тому що якщо зняти, то воно, мені здається, що згорнеться резинка. А ні, не згортається. Ну, також непогано, до речі, виглядає. І зараз ми з вами ще виміряємо, який це розмір мене цікавить, тому що я намагалася зробити сороковий, але це таке, цьому не можна довіряти. Виміряємо і бачимо, що двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Ну, так, я б так і сказала, що це десь тридцять дев'ять сорок вийшла пара. Гарно, буду її фотографувати і складати у свої, у свій бокс для шкарпеток. Так, далі, що хочу ще вам сказати, не відходячи від теми ще цих шкарпеток, покажу вам, скільки в мене залишилося ось цих залишків цього кольору. І я не впевнена, що мені їх вистачить, але я хочу дещо зробити.
В мене ще є подібного кольору ось такі залишки. Це, до речі, Лана, Лана Гроса. Ця пряжа, яка мені подобається, Landlast. І дивіться, вона дуже схожа. Я не знаю, чи видно вам на... Я не знаю, чи видно вам на камері чи ні, але ось ця Landlast, вона трошки тепліша, ніж оця. Але я гадаю, що якщо це робити не поруч, а протягом шкарпеток розтягувати цю різницю, то воно буде непомітно. Тому ось цим шкарпеткам бути. Буду їх розпочинати вже скоро, і ці всі залишки також кладу. У мене ось є кошечок з цими шкарпетками. Так, далі. Далі хочу вам показати, що? Хочу вам показати, що я вчора розпочала. Показувала вам е, пряжу на мітенки. Ось така це Лангато. І я вчора ввечері розпочала мітенку і сьогодні дов'язала ось до етапу, коли треба мені вже відділяти палець. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Вибачте за шурхіт спиць. Ну, ось так цілком воно виглядає на руці. Непогано, я хотіла їх залишити собі, але щось мені сьогодні вже колір не подобається. Але вчора я була прям в захваті від нього. Не знаю, залишу, може продам, не продам, так подарую, не подарую, так нічого страшного, подарую наступного року. Ось так, в'яжу ці мітенки на спицях три з половиною чагу і з пряжі ось цієї. Тож, жовті з полосками, зі смужками шкарпетки вам не показую, бо я їх не просувала з минулого тижня, там нічого не змінилося. Ось, з минулого тижня, з минулого підключення там нічого не змінилося. Тож, таким чином маємо е, три готові роботи цього тижня. Це маленька Софі чорна, мітенки зелені і ось ці гарнюні шкарпетки. Ось так. Е, дякую, що подивились, дівчата. Дякую, що підписуєтесь. Якщо не підписані, підпишіться. Хоча я думаю, що всі, хто додивляються до цього етапу відео, вже сто відсотків підписані. Тож, дякую вам, що ви зі мною. Бережіть себе, будьте у теплі, у безпеці і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!